Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахиллес» Юрій Федоренко. Юрію, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Юрію, давайте розпочнемо зі свіжих новин. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що Московську область атакували 5 безпілотників, там навіть у Внуково відміняли рейси. Невідомо, хто їх туди запускає. Але ж важливо, що запускають. Росіяни мають усвідомлювати наслідки війни, яку вони розпочали.
100%, але варто зауважити, що сили оборони жодним чином не проводять вогневий вплив по території Російської Федерації. Зокрема, не запускають безпілотники на територію Російської Федерації. Ми воюємо в себе на території, за нашу землю, і всі безпілотні літальні апарати, які застосовуються, вони застосовуються по ворогу на тимчасово окупованих територіях. Просто важливо, що всередині Російської Федерації рух супротиву все-таки формується. І, відповідно, вже ті, хто бореться з злочинним режимом диктатора Путіна, застосовують ці літальні апарати з середини Російської Федерації для того, щоб максимально послабити режим і російсько-окупаційні війська.
Рух супротиву формується. Скажіть, будь ласка, Юрій, а ось цей заколот, який був так напередодні, скажіть, будь ласка, він якось вплинув на самих російських солдат? От, можливо, перехопленням якусь інформацію маєте? От вони там щось про це говорять, скажімо так, вони там на вухах стоять чи ні?
Якщо казати про рядових бійців, деякі з них навіть не знають про те, що в них якісь там були хвилювання всередині Російської Федерації. Чому? Тому що керівництво російських окупаційних військ позбавляє можливості їх бути долученим до соціальних мереж, в тому числі до виходу в інтернет. Чому так робиться? Так робиться тому, щоб вони не могли вичерпати і дізнатися для себе інформацію, в тому числі, як безпечно здатися в полон. Оскільки ми знаємо, що ГУРМО ефективно впроваджує різного роду програми для російсько-окупаційних військ і ефективно їх реалізує, надаючи можливість російським солдатам безпечно здаватися в полон, гарантуючи їм, відповідно, що всі норми міжнародних конвенцій будуть дотримані щодо отримання військовополонених і в перспективі їх зможуть обміняти. Для того, щоб всередині ця інформація не розходилась, керівництво російської окупаційних військ позбавляє рядових солдатів по більшій частині можливості доступу до інтернету. Але що стосується командирів, звісно, вони знають, що відбулося всередині Російської Федерації, і, звісно, це певний сумнів щодо вчинення дій на території України в них всередині, я впевнений в тому, що посилило. Дуже важливо, щоб це була не останнє хвилювання в Російській Федерації і щоб супротив, який формується всередині, з кожним днем зростав. Але це також напряму залежить від успіхів сил оборони на полі бою.
Для того, щоб успіхи були більш суттєвими, нам потрібно більше вогневих засобів, більше боєприпасів, і що надзвичайно важливо, це літаки і плюс додатково до них необхідні типи боєприпасів та ракет для того, щоб ми могли ефективно прикривати свою піхоту під час вчинення ударно-штурмових дій.
Юрій, ви сказали про літаки, і генерал Залужний дуже жорстко піднімає це питання, і ви знаєте, безперечно, що він дав інтерв'ю виданню «Вашингтон Пост», і де говорить про те, що нам дуже потрібна авіація, але от є сьогодні новина, що то один із топ-посадовців НАТО каже, що Україна не отримає західні винищувачі до завершення контрнаступу. Якщо, не дай Боже, так станеться, ну але ми сподіваємося так на підтримку наших союзників, що це буде означати для нас і що це буде означати на полі бою?
На полі бою, взагалі, давайте проаналізуємо ситуацію, що відбувається. Зараз противник вчиняє ударно-штурмові дії на декількох напрямках, зокрема, це Лиманський, Мар'їнський, і сили оборони зараз максимально оперативно відпрацьовують всі загрози, які з'являються, і ведуть достатньо жорстокі бої для того, щоб стабілізувати ситуацію. Водночас на Запорізькому і Донецькому напрямку сил оборони є суттєві успіхи по просуванню вперед і вибиття противника як з панівних висот, так і заняття нових плацдармів, які для нас є важливі для розвитку подальших контрнаступальних дій. І тут важливо розуміти, що за кожен метр нашої землі ми воюємо і вигризаємо її. І оцей темп такий достатньо повільний, він обумовлений тим, що кожна операція відпрацьовується ретельно, виважено, і ми, зберігаючи особовий склад, забезпечуємо результат по деокупації. Але якщо буде більше вогневих засобів, більше боєприпасів, і, звісно, якщо у нас з'являться літаки, то з тих позицій, які зараз вдасться деокупувати, я впевнений в тому, що можна буде провести ще ряд заходів по деокупації наших територій вже за прикриттям авіації, яку Україна все-таки отримає.
Юрію, ще хочу уточнити вас щодо сил ворога, саме от, ну, мається на увазі в живій силі. Перед цим спілкувалася з Сергієм Череватим до вас. Він сказав, що на Сході росіяни тримають 180 тисяч солдатів. От, і він каже, що там вони там перекидають резерви. Скажіть, будь ласка, ось ця цифра, от також, що це значить на полі бою для наших бійців?
Це значить, що кожен метр, як я сказав попередньо, доводиться вигризати, виборювати. Це складно, тому що противник дійсно на тих місцях, де є успіх, намагається оперативно швидко перекидувати резерви як живої сили, так і вогневих засобів. Але водночас з тим це не зупиняє. Але і для нашого суспільства варто розуміти, що ми робимо навіть більше, ніж були очікування в деяких військових аналітиків, які консультують в тому числі з країн НАТО нас. Чому? Тому що при тих фортифікаційних спорудах, які зробили окупанти, при тому рівні мінування, а також кількості вогневих засобів, які є, сили оборони показують і так надзвичайно потужні результати, на які більшість не розраховували.
Юрію, скажіть, будь ласка, ось це перекидання резервів, так, яке відбувається, це ворог, скажімо так, підтягує сили саме з території Російської Федерації, чи це він оголяє якісь ділянки фронту? Те, що бачите ви, і те, що ви можете говорити.
В противника є резерви, які він перекидає з напрямку на напрямок, і відповідно в нього є резерви, які не були задіяні на тому чи іншому напрямку, які готувалися і проходили бойові злагодження для того, щоб вступити в бій на тих відтинках, на яких потрібно буде окупанту. Саме тому це комбінована жива сила і різного роду резерви, які противник залучає в разі необхідності. Але ж знову, незважаючи на те, що в противника є жива сила, яку він не рахує, скажу, в скобках найкращих жуковських традиціях вони в деяких місцях просто завалюють тілами підрозділів «Шторм Z», та й мобілізованих вони не дуже шкодують. Саме тому це той ресурс, якого в противника вистачає, якого вони не шкодують. Але і він їм не дає можливості суттєво переломити ситуацію, перехопити ініціативу.
Скажіть, якось так тактика ворога на Донеччині змінилася останніми тижнями?
Ну, звісно, на напрямках, де сили оборони мають противник переважно переходить в глуху оборону і намагається виключно оборонятися. Якщо казати про напрямки, де проводяться ударно-штурмові дії, то противник, в принципі, робить все, що і завжди. Застосовує певну кількість живої сили для того, щоб скоротити сіру зону максимально впритул, приблизитись до наших позицій, застосовує артилерію. Кількість артилерійських обстрілів на пріоритетних для противника напрямках збільшилась майже в 2 рази. Ну і потім, після того, як наноситься максимальне вогневе враження, їхня піхота підповзає до наших позицій, вони намагаються вибити сили оборони з тої чи іншої займаної позиції. Але переважно ця тактика успіху не має. Чому? Тому що нашою артилерією ефективно проваджується контрбатарейна боротьба, яка змушує маневрувати ворожу артилерію, а також частково знищує. І достатньо ефективно почали застосовувати засоби БПЛА ударного типу дії. І результат цього застосування – це також значне враження вогневих засобів противника, і в тому числі живої сили.
Юрію, можливо, розповісти якусь історію, знаєте, от я пам'ятаю, як ваші підрозділи, знову ж таки, ось ця відома історія, так, коли дрон кинув листівку, так, і вивели ось окупанта, так, а по ньому били свої. Мається на увазі, от з того часу, як ми з вами спілкувалися, можливо, якісь там такі були теж цікаві випадки, які, скажімо так, у вашому підрозділі відбулися. І відбулося щось таке чи ні? За останні кілька тижнів?
Що стосується випадків в підрозділі, я розкажу мотиваційну історію, яка мене дуже і дуже сильно надихає. У мене є побратим за позивним «Халк». Під час Харківської контрнаступальної операції, виконання бойових завдань, наступив на протипіхотну міну, в результаті чого втратив кінцівку. Далі пішов складний шлях реабілітації, більше півроку. Після цього він пройшов реабілітацію, був протезований, повернувся до бойового підрозділу, хоча мав можливості проходити в посадах більш тилових. І після повернення до строю, зайшовши в свою групу, з якою працював раніше, ударних безпілотчиків, вони нанесли враження по протиповітряному засобу противника, знищили більше 5 зразків ворожої артилерії, певну кількість особового складу, а також декілька БМП і останнє це, що було танчик. Тобто людина, яка втратила ногу, пройшла реабілітацію, не почала десь переводитись, виконувати інші обов'язки, повернулася до бойового підрозділу і в результаті виконання бойових завдань вже має конкретні успіхи. Оця от сила і мотивація українського військового, вона надихає мене особисто, побратимів, і в цілому, я думаю, що це приклад для української нації. Тому що таких історій насправді в силах оборони дуже і дуже багато.
І ми за це дуже дякуємо нашим захисникам. Тепер хочу поговорити з вами про, скажімо так, ваш безпосередній напрямок, за який ви відповідаєте. От в повітряних силах говорили, що співпраця Ірану з Росією триває і не виключено постачання інших видів безпілотників, зокрема «Мохаджер-6». Росія вже запускала ці дрони по нам раніше. Скажіть, будь ласка, у чому їх, скажімо так, особливість і чи можна говорити, що вони якось є більш небезпечніші за ті, що от наразі запускає ворог?
Будь-які дрони, вони є небезпечні. Дуже важливий фактор відіграє концентрація в повітрі. Якщо у противника з'являється можливість запускати комбіновані дрони по наших позиціях, це виснажує протиповітряну оборону, і потім противник, як показує практика, застосовує вже крилаті ракети. Так? Але за час повномасштабної війни і безмежну кількість атак протиповітряних засобів противника, Сили оборони вилаштували потужну систему протидії. І наша ППО відпрацьовує надзвичайно потужно безпілотні літальні апарати противника, які здатні вражати в глибині нашого оперативного простору цілі, це такі, до прикладу, як «Шахед». А також, відповідно, що стосується передньої лінії, противник активно застосовує ланцети проти нашої артилерії, проти нашої броньованої техніки, позиції, і тому зараз в силах оборони вже є ефективна система протидії, яка допомагає ці технічні засоби приземляти, а також за рахунок вогневих засобів збивати. Тому на будь-який виклик Сили оборони точно вилаштують протидію. Важливо розуміти, що на політичному рівні продовжується не просто намагання, а системна робота для того, щоб все-таки змусити Іран відмовитись від поставок Російської Федерації того озброєння, яке зараз вона передає в частині БПЛА, а також інших нових зразків.
А чи можна це зробити? Чи можна додавити Ірану? Тому що Іран під санкціями живе дуже багато років вже.
Можна, я так думаю, що ускладнити точно як логістичні цепочки, так і кількість техніки, якою передає Іран. Це складна дипломатична робота, але ми маємо розуміти, що повною мірою в найближчій перспективі, за моїм переконанням, цього не вдасться зробити. Саме тому є запит, в тому числі від головнокомандуюча, на ряд озброєння, яке допомагає нам забезпечити безпеку в небі. І добре, дуже добре, що наші міжнародні партнери нас чують і ці види озброєння включають в пакети військової допомоги.
Юрію, от щодо шахедів, так, трагічні новини, на жаль, маємо із Сум, там вже кількість загиблих збільшилась до 3 осіб, і ми висловлюємо свої співчуття. Скажіть, будь ласка, а чи можна зробити от в принципі так, і можливо, що для цього треба зробити, щоб ось ці шахеди і, в принципі, всі безпілотники не могли ось так долітати вглиб на території?
Виключно збільшення кількості вогневих засобів і боєприпасів до них. Сил оборони є можливість зреалізувати необхідні цепочки спостережних веж, відповідно вогневі позиції, які будуть збивати. І ми бачимо, що ця робота вже вилаштована, тому що 90% не долітають, навіть там 95% цих шахедів не долітають до своїх цілей. Але за недостатньою кількістю в повній мірі саме вогневих засобів, боєприпасів до них, ми, на жаль, маємо трагічні випадки, коли все-таки вони вражають цілі, переважно критичну інфраструктуру, а також, на жаль, житлові будинки і місця скупчення українців. Саме тому більше вогневих засобів, більше боєприпасів, і небо стане точно більш безпечним.
Юрію, якщо дозволите, я уточню, скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що ось ці російські дрони «Ланцет», вони, скажімо так, є, ну, найбільш ускладнюють серед дронів, так, просування для наших Збройних сил України, тому що радник міністра оборони Юрій Сак повідомляв, що якраз ось ці ланцети гальмують ЗСУ, і Росія їх почала використовувати останнім часом частіше.
Це, скоріше, не дрони, а ударні крила. Як це працює система? Є «Орлан», розвідувальний безпілотний літальний апарат, який виявляє ті чи інші цілі, і, відповідно, потім в прив'язці до нього йде ланцет. Тобто вони бачать, куди наносять вогневе враження. І дійсно, концентрація виробництва цих засобів, незважаючи на санкційну політику, в Російській Федерації продовжується. У них є можливість виготовлювати, модернізувати як ланцети, так і орлани. І, відповідно, так, дійсно, цей засіб, він надзвичайно дошкуляє силам оборони. Але водночас з тим, за рахунок, як я попередньо сказав, технічних засобів, які передають нам наші міжнародні партнери, а також вогневе правильне облаштування позицій, вдається мінімізувати вплив цих апаратів на наші позиції. І знову ж таки, звертаючись до міжнародних партнерів, є конкретний запит, що нам потрібно для того, щоб мінімізувати вплив цих апаратів по наших позиціях. І ми розраховуємо, що він обов'язково буде в найближчих пакетах військової допомоги.
Юрію, а завод у Татарстані, от так багато інформації щодо цього питання, що будується він, і от якщо налагодять, скажімо так, росіяни ось це виробництво, і що тоді нам робити ось з цією проблемою? Я розумію, що ви кажете, що потрібно ось цих всіх засобів протидії, так, але, на жаль, ми бачимо, от що робити з цим заводом? Тому що є експерти, знаєте, військові, які говорять про те, що потрібно тільки знищувати завод на території, тільки таким чином можна вирішити цю проблему.
Які мають реагувати, і я впевнений в тому, що реагують, і ця робота ведеться, спеціальні структури і спеціальні органи. І я впевнений в тому, що робота в даному напрямку, щоб лінійка не була запущена найближчим часом, ведеться достатньо активно.
Юрію, скажіть, будь ласка, волонтери дуже допомагають нашим бійцям, і я думаю, що в такій тісній співпраці. А скажіть, а чи є от бюрократія на війні? От чи є такі складнощі, чи з ними ви стикаєтесь? От, наприклад, коли знову ж таки вони передають велику там якусь партію дронів, обладнання ось цього, і якісь є ось ці такі проблеми, які ми маємо і можемо вирішити?
Ворог не має знати про те, які у нас є бюрократичні проблеми. Вони, звісно, є, ну, це правда. Але ми намагаємось швиденько їх обходити і реалізувати так, щоб в силах оборони, зокрема в нашому підрозділі, концентрація технічних засобів була на рівні. Тому ми щиро дякуємо всім українцям, кожному, хто допомагає силам оборони, хто передає ці технічні засоби, хто донатить, хто перепостом, вподобайкою підтримує різні публікації, де збираються кошти на безпілотні літальні апарати. І таким чином, ну, концентрація, перепрошую, і таким чином концентрація в силах оборони забезпечується на певному рівні. Але, звісно, бюрократія залишається. Ми бачимо конкретні кроки, які були зроблені щодо спрощення розмитнення для комплектуючих і багато всього іншого, тому вони потихеньку виправляються. Потихеньку, це я так дуже кажу обережно, тому що насправді держава наша робить семимильні кроки.
Юрій, ще в мене до вас одне питання, якщо дозволите. Скажіть, ось коли формувалися ці так звані ударні роти, правильно я розумію, ну, як військовий мене виправте, якщо я неправильно щось говорю. От, тобто, з чим ви починали, скажімо так, і йти, да, я маю на увазі, і от ситуація, яка є наразі, чи вона значно покращилася і чого ми ще потребуємо?
Ми потребуємо значної кількості розвідувальних безпілотних літальних апаратів, як крил, так і коптерів, і відповідно ударного типу дії, в тому числі фабричного виробництва, за рахунок, знову ж таки, військової допомоги наших міжнародних партнерів. Але якщо порівняти, як це було півроку тому і як зараз, це зовсім два різних рівня забезпечення, тому що станом на сьогоднішній день в підрозділі є різного типу безпілотні літальні апарати, як денні, так і нічні, які вже ефективно вражають ворога на передній лінії. Частково вони забезпечуються за рахунок держави, частково за рахунок фонду «Юнайтед 24» і, звісно, значна кількість їх поступає в підрозділ за рахунок допомоги донатів українців.
Юрію, добре, я вам дякую за цікаву розмову, дякую за детальний аналіз, дякую за те, що ви робите і ваші бійці для всієї нашої країни. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, що у вас є можливість стати спонсором Фабрики новин. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Я ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Юрій чекав нас ще на фабриці. Дуже вам дякую.
Щиро дякую вам, бажаю гарного дня, будьте здорові.